Вже 2 роки поспіль медичні працівники другого медичного об'єднання Львова об'єднуються задля допомоги своїм пацієнтам. Вони здають кров, яка є вкрай необхідною для відділення онкогематології, терапевтичного і хірургічного профілів.
У нас у відділенні в цьому році проведено приблизно 1000 переливань, тобто за 10 місяців, еритроцитарної маси, приблизно 500 переливань свіжозамороженої плазми і орієнтовно 200 переливань тромбоцитарного концентрату.
Потреба в крові є завжди, так як є захворювання, лікування яких неможливе без донорської крові. Окрім того, у воєнний час травмованих пацієнтів, які теж потребують такої процедури, сьогодні є багато. Тому лікарі закликають не бути байдужими і, якщо є така можливість, здавати кров, адже ваша одна донація може врятувати 3 життя.
Кров складається з двох частин: рідкої частини, яка називається плазма, і клітинної структури, куди входять еритроцити, тромбоцити і лейкоцити. Відповідно, коли донор здає кров, готується три різні препарати крові. Таким чином, один донор може врятувати три життя.
Зазначимо, що забір крові організували в приміщенні другого медоб'єднання задля зручності медичним працівникам.
Ми сьогодні можемо це зробити на протязі дня 50, забрати кров у 50 донорів. Тому ми напередодні підготовки акції було розіслано оголошення працівникам, хто зголосився. Звісно, не всі, хто зголосився, її зможуть здати, тому що є певні покази. Для того є лікарі, які вимірюють там гемоглобін, цукор крові, вимірюють тиск, зважають на хронічні захворювання і певних бажаючих буде відсіяно.
Цьогоріч до акції долучились і курсанти Львівського державного університету внутрішніх справ.
В такий складний для країни час потрібно якось долучатись до допомоги не так як військовим, а так як і звичайним громадянам. І за допомогою керівництва, за нашої ініціативи, керівництво надало нам змогу прийти сюди, звільнили нас від роботи, щоб ми здали і допомогли людям в донорстві.
Серед медичного персоналу, зокрема, допомогти зголосилась і головна медична сестра, яку вже можна назвати донором зі стажем.
Я вже, напевно, п'ятий раз здаю, та переважно здавала для якихось колег, родичів, хто знаходився в лікарні, потребували крові. Зараз у нас така акція, ми як медики хочемо допомогти нашим пацієнтам. Кров – це дуже важливо, тим більше, що зараз військовий стан і невідомо, куди моя кров знадобиться. Тому дуже тішуся, що маю таку можливість комусь допомогти.
Загалом за декілька годин під час акції «Донори теж герої. За тобою три життя» 58 донорів поділились життєдайною задля порятунку інших людей. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.